Вітаю вас на каналі Master Pro. Щось ми зачастили знімати Теслу і маємо для вас ще один лайфхак. Сьогодні ми поговоримо про Tesla Model S, про це це до рестайлінг, тому тут гайки трішки інакші. Вони вдохновлялись, мабуть, Фордом чи Land Rover на початках. Як ми знаємо, з часом роздуваються ці колпачки і маємо незручність, коли там на монтаже закручують. Момент у чому? Гайки на Теслі Model S, коли перші партії приїжджали, вони не, не тільки не, не чисто на двадцять два, вони на двадцять два і чверть чи на двадцять два і два, а на наших монтажках експлуатують типу там двадцять два, набивають і гайки просто розбиваються з часом. Ось вбита гайка, класний вам зразок. Тобто набивали, аж, аж ребра видно. Тобто самий оптимальний варіант, що рекомендую я, беремо з Model три на розбірках оригінальні гайки на двадцять один, закручуємо, як ми бачимо, ми вже позакручували, надіваємо колпачки і проблем ніяких нема. В середньому стрійки на розбірках обійдуться вам за штучку порядка двох баксів, вісімдесят гривень. Плюс отакі пластикові колпачки, які вам обійдуться порядка чотириста гривень за комплект або на AliExpress десь до ста. Тож усі гайки, які йдуть в комплекті, як перші з заводу, як от Model три, який ми рекомендуємо, вони йдуть оцинковані, дуже класно, класно зажимаються, безпека в першу чергу. А також ви можете придбати не оригінал на AliExpress, вони дуже красиві, без колпачків, коли нові. З часом вони ржавіють, до кінця не дожимають і безпека ваша може бути під питанням. Я не рекомендую купляти гайки з AliExpress. Електричним ключом з Model три обжимаємо на сто сорок ньютонів і все чітко дожимається так, як треба. Так, без, без колпачків вони виглядають ось, ось так не дуже гарно. Зробимо фотографію. З колпачками взагалі нічого ніхто не замітить, що у вас там якісь міняні гайки. Все надійно, все якісно і все на віка. Навіть сама компанія Tesla в рестайлінгі вже поняла свою помилку. Бачите, десь тут, тут подібно, як в троєчки гайки вже, колпачки. Все, в принципі, безпроблемне. Така ось була інформація. Старалась бути для вас максимально інформативними. Тож, якщо сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося, репостимо. Дякуємо за увагу, мирного неба всім.